Мої шанування. Це відео по більшій мірі буде про лорний елемент мого сеттингу, але під кінець зачепимо і системні деталі. Перейдемо до суті. В рамках Всесвіту ILLAIBER існує 5 видів домінуючих гуманоїдних істот. Саме вони і виступають в якості ігрових. До них входять люди, ельфи, орки, звіролюди та низькорослі, тобто дварфи і хафлінги. Також серед людей та ельфів виділяють по три раси. Для усіх вище зазначених істот в рамках сеттингу присутні авторські назви. Системна ж частина заключається в їх різних стартових бонусах до параметрів мани та витривалості. Почнемо з людей. До їх виду входять аргени, ебоні та купру. Аргени – це люди європейської зовнішності. Ебоні – люди темношкірої зовнішності. Купру є людьми азіатської зовнішності. Якщо вам хочеться дізнатися більше лорних деталей, то вони будуть в майбутніх відповідних відео. Тепер щодо ельфів. Серед них виділяють орчидів, астерів та колумбінів. Орчиди – це місцевий аналог високих ельфів. Астери являють собою лісних ельфів. Колумбіни виступають в ролі темних ельфів. І тепер остання категорія ігрових рас, існування та назва котрої обумовлені лорними подіями, про які поговоримо потім. Аліти, що є об'єднанням меланітів, амберів та гарнетів. Меланіти – це об'єднаний вид для дварфів та хафлінгів, що вважаються різними расами в його рамках. Амбери виступають в ролі місцевих звіролюдів. Арти не зовсім точно передають їх вигляд, тому уточню. Зовнішньо вони схожі до людей та ельфів, але їм притаманні риси сімейства псових. Зазвичай це лише характерні вуха, хвіст і густий волосяний покрив на руках та ногах. Але той самий волосяний покрив може бути більш розповсюджений по тілу. І залишилися лише гарнети в якості місцевих орків. Більше всього зовнішньо вони можуть вам нагадати свій аналог із всесвіту Elder Scrolls. Але окрім зеленого, їх шкірі притаманні відтінки червоного і не тільки. Тепер, коли всі поширені раси розкриті, тримайте табличку з усіма видовими бонусами до параметрів. Тим часом розкрию ще пару моментів. По-перше, напівкровки. Так, вони існують в рамках світу, але по суті дитина завжди наслідує расову належність матері.
По-друге, через велику кількість незвичних назв, умовне спрощення до класичних їх варіантів в усній мові не буде вважатися за помилку, хоч в рамках світу це насправді навпаки. І на цьому у мене з ігровими видами та расами поки що все. Дякую за увагу!